Час новин на каналі United Action TV. В ефірі інформаційний випуск для українців у Великій Британії UkrLife UK. У студії Тетяна Мацкова. Вітаю вас! На початку випуску коротко про головне. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер запропонував працювати разом із США над світовим планом для України. У Лондоні відбулось засідання лідерів країн коаліції охочих. У Лондоні викрали партію українського вина, зникли тисячі пляшок. Троє військових медикинь 3-го армійського корпусу під час своєї відпустки в Британії допомогли врятувати життя чоловікові, який постраждав у ДТП. 6 листопада у Лондоні розпочнеться міжнародний кінофестиваль Women and the World. Захід присвячений жіночим історіям мужності, стійкості та творчої сили. Тепер докладніше про ці та інші події. Сьогодні у Лондоні відбулося засідання лідерів країн коаліції охочих, у якому взяв участь президент України Володимир Зеленський. Напередодні засідання коаліції охочих прем'єр-міністр Британії Кір Стармер запропонував працювати разом із США над світовим планом для України, пише Axios із посиланням на поінформоване джерело. За даними джерела, під час розмови президента України Володимира Зеленського з європейськими лідерами прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер запропонував співпрацювати зі США над розробкою мирового плану для України. Це має бути план на кшталт мирного плану Трампа із 20 пунктів для сектора Гази. Стармер запропонував адаптувати цю модель до українського контексту за рахунок участі партнерів і гарантій для Києва, щоб уникнути нового європейського вторгнення Росії. Ми маємо діяти системно, щоб припинити війну, але не за рахунок безпеки України, наголосив глава уряду UK. Водночас генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував провести термінову координаційну розмову між працівниками з національної безпеки європейських країн. Британського дипломата Ніла Кромптона призначили послом Великої Британії в Україні. Він замінив на цій посаді Мартіна Гарріса. Про це повідомило посольство Великої Британії. Кромптон приступить до виконання обов'язків у жовтні 2025 року. Раніше Ніл був послом у Саудівській Аравії з 2020 до 2025 року. До цього був директором директорату Близького Сходу та Північної Африки з 2015 до 2019 років. Працювати почав в Міністерстві закордонних справ Великої Британії у 1995 році. 22 жовтня стало відомо, що посол Великої Британії Мартін Гарріс завершив дипломатичну місію в Україні. Для мене було честю служити послом Великої Британії в Україні. Я залишаю по собі міцну угоду про сторічне партнерство, яка охоплює безліч напрямків від бойових технологій до гуманітарних, енергетичних та проєктів економічного відновлення, а також шкільне партнерство, написав він на своїй сторінці у соцмережі. Мартін Гарріс розпочав свою роботу на посаді посла Великої Британії в Україні 11 вересня 2023 року та пропрацював трохи більше як 2 роки.
Огляд преси. Далі у нашому випуску інформація про Україну у матеріалах англійських видань. Британська преса, зокрема The Guardian, а також Business Insider, висвітлює факт, що Україна застосувала ракету Storm Shadow, яку постачає Велика Британія, Франція проти стратегічного об'єкта в Брянській області Росії. Це підкреслює, що підтримка Великої Британії Україні стає дедалі помітнішою і масштабнішою, не лише оборона, але й удари по глибині. Коментар газети ставлять питання про ризики ескалації. Чи не означає це, що Україна та її союзники виходять за межі оборонних дій? Інша важлива тема – реакція Росії. Повномасштабні ракетно-дронові удари по кількох регіонах України – Київська, Харківська, Чернігівська, Одеська області. Зокрема, на цьому наголошує Financial Times. Переговори між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним були скасовані, що створило вакуум у дипломатії і напруженість зросла. Британська преса акцентує увагу на подвійній угрупованій динаміці: з одного боку потужна підтримка України, а з іншого високий ризик ескалації та нестабільності. The Financial Times наголошує на дипломатичних ініціативах. Європейські лідери обговорюють використання заморожених російських активів для надання Україні кредиту на суму до 140 мільярдів євро, а також про те, що США запровадили санкції проти російських нафтогазових компаній «Роснефть» та «Лукойл» у відповідь на відмову Кремля припинити війну. І про чергове висвітлення втоми від України та підтримки громадськості. В матеріалі The Independent зазначено, що за більш ніж 3 роки війни в Україні помітна втома як серед донорів, так і у засобах масової інформації. Британські газети ставлять питання, чи вистачить уваги та ресурсів для довготривалої підтримки України. Обговорюють на сторінках британської преси про символічні, але важливі візити і обіцянки підтримки Україні. В одному з аналітичних матеріалів йдеться, що візит Боріса Джонсона до Києва був більш символічним, ніж практичним, але мав значний іміджевий ефект. Також згадується мітингова підтримка України в Великій Британії, протести, демонстрації, публічні заяви від членів королівської родини. Видання звертають увагу на те, що символіка важлива, але читачам цікавіше практичні результати. Великобританія і далі розглядається як один із ключових союзників України, і медіа регулярно наголошують на її ролі як символічній, так і практичній. У Лондоні викрали партію українського вина. Зникли тисячі пляшок. Подія трапилась на шляху від порту Дувр до складу у британській столиці. Постраждала компанія український імпортер Ukrainian Wine Company UK, який представляє наші вина на британському ринку. Злодії обікрали вантажівку вночі, поки водій відпочивав. Вони зламали двері фури та викрали близько 3000 пляшок вина, переважно ігристого. У вантажі були відомі українські бренди «Шато Чизай», «Колоніст» і «Гранде Вале». Українська компанія багато доклала зусиль, щоб потрапити на британський ринок. Ця партія мала піти у ресторани, винні бари та магазини перед зимовими святами. Це велика втрата для нас і для наших клієнтів, зазначили у Ukrainian Wine Company UK. Зокрема, у своїй заяві генеральна директорка Світлана Цибак детально висловила своє здивування щодо пограбування. Сказати, що я шокована, це нічого не сказати. Я працюю в цій галузі з 2008 року. Завжди займалася імпортом та експортом, роблячи все сама – логістику, митницю тощо. Я вперше стикаюся з чимось подібним. І де? У Великій Британії. Я досі не можу в це повірити. Світлана Цибак наголосила, що головний біль не у фінансових витратах, а в марних зусиллях українських виробників, які, попри війну, постійні ризики, продовжують виробляти вино. Вона не назвала точну суму збитків, проте очевидно, що йдеться про значні втрати у гривневому еквіваленті. Виробники більше не мають цих вин на складі для повторного замовлення. І хоча у нас є кредит, у нас немає жодних товарів, щоб продати їх, щоб розрахуватися з нашими виноробнями. Звичайно, ми їм заплатимо, але для такої молодої та невеликої компанії, як наша, це дуже серйозна втрата, заявили керівники компанії провідному журналу про вино «Декантер». Компанія має відеозаписи з камер спостереження, де видно момент крадіжки. Проте, за словами представників, британська поліція поки не відкрила офіційне розслідування, посилаючись на брак доказів. Зараз імпортери звернулися до страхової компанії та сподіваються, що інцидент не вплине на постачання українських вин у Великій Британії. Інцидент викликав хвилю підтримки серед виноробної спільноти. Колеги з України та Європи висловили солідарність і зазначили, що вкрадене вино не просто товар, а символ праці, стійкості та віри в українське виновиробництво, яке продовжує розвиватися навіть під час війни. Нагадаємо, українські вина останніми роками стають дедалі популярнішими серед британців, а їхня поява на полицях магазинів – це частина культурної присутності України у Європі. Троє військових медикинь 3-го армійського корпусу під час своєї відпустки у Британії допомогли врятувати життя чоловікові, який постраждав у ДТП. Військові прибули до Лондона на презентацію біографічного фільму українського режисера Євгена Брукса в рамках проєкту «Варта». Софія, Мівіна та Ребека проїздили повз на таксі, коли стали свідками аварії. Не вагаючись, вони зупинили авто та поспішили на стабілізаційні дії, зупинили кровотечу, наклали пов'язку і контролювали життєві показники до прибуття швидкої, йдеться в дописі. Зазначається, що чоловік отримав серйозні травми, але медикиням вдалося стабілізувати його на місці. Завдяки своєчасній і професійній допомозі він був оперативно доправлений до лікарні. Медики корпусу залишаються на варті життя навіть далеко від фронту. І вчергове доводять, такмед – це база, додали в 3-му армійському корпусі. Сайт «Букви» повідомляє, що одна з військовослужбовиць, 30-річна американка Ребека Мацеровська з позивним Бека, ще в березні 2022 року вона подолала понад 5 тисяч кілометрів, щоб дістатися до України з міста Денвер, що в штаті Колорадо. У цивільному житті Ребека понад 10 років працювала фельдшеркою в США. Час від часу вона волонтерила як медикиня у Венесуелі, Мексиці та Гаяні. Наразі жінка служить як парамедикиня в 53-й окремій механізованій бригаді ОМБР імені князя Володимира Мономаха. У Великій Британії відбулося перше національне паломництво української діаспори до святині у Волсінгемі. Близько 500 українців з різних куточків країни приїхали, щоб разом помолитися за мир в Україні та добробут своїх громад. На паломників чекали святі літургії, молитви, виступи духовних лідерів та обмін досвідом між парафіями. Молодь, сім'ї та священники обговорювали, як підтримувати українські традиції та допомагати тим, хто залишився в Україні. Це паломництво стало символом єдності українців за кордоном і демонструє, що навіть далеко від батьківщини громада зберігає свою духовність та культурну ідентичність. Вечір поезії з героїнею Юлією Тайрою Паєвською та поетом Матвієм Смірновим. Слова мужності, що об'єднують. Юлія Тайра Паєвська – героїня російсько-української війни та засновниця добровольчого медичного корпусу «Ангели Тайри». Вона працює зі світовими лідерами, зокрема із членів парламенту Великої Британії, королівську родину та інших міжнародних представників, щоб посилити глобальну підтримку України та підвищити обізнаність про війну, що триває. Юлія також є обдарованою поетесою. Її збірка віршів «Живі» була опублікована в Україні на початку цього року. Матвій Смірнов – автор збірки віршів «Шиболет», численних публікацій у літературних журналах та перекладач сучасної української поезії, зокрема творів воєнних поетів та самої Тайри. Він також є волонтером та засновником організації Shield UA, яка підтримує Збройні сили України з 2022 року. Вхід за пожертву. Забронюйте своє місце за посиланням на сторінці Network.ua у Фейсбуці. Всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. 6 листопада у Лондоні розпочнеться міжнародний кінофестиваль Women and the World. Захід присвячений жіночим історіям мужності, стійкості та творчої сили. Фестиваль заснований українками Ксенією Бугрімовою та Марією Виноградовою. Відбудеться під патронатом леді Софі Віндзор та за дипломатичної підтримки України, Чеської Республіки, Гете-інституту та Sony Pictures Classics. Програму відкриють фільмом «Sanatorium. Ірландія, Україна, Франція» офіційною заявкою Ірландії на премії «Оскар». Серед українських прем'єр «Queens of Joy» – захоплива історія про Монро та драг-квін, які підтримують армію Death's Lullaby. Зворушливий документальний фільм про ветерана, який повертається до своєї родини, а також добірка короткометражних фільмів. Заходи фестивалю відбуватимуться з 6 до 12 листопаду в Лондоні та включатимуть покази, панельні дискусії та нетворкінгові заходи. Повний розклад та більше про фільми на офіційному сайті фестивалю.
У місті Стерлінг відбудеться шотландська прем'єра фільму «Куба and Аляска» – документальної стрічки, створеної українськими митцями, яка вже підкорила фестивалі в Європі. Показ відбудеться в межах Central Scotland Documentary Festival, а організація «Довіра» запрошує українську громаду стати частиною цієї події. Фільм розповідає про двох парамедиків – Олександру Аляску Лисицьку та Юлію Кубу Сидорову, які рятують життя на харківському напрямку. Автори кажуть, що це розповідь про двох подруг, чиє братство тримає в найтемніші часи. Стрічку знято в реальних бойових умовах, здебільшого на телефоні та камери GoPro. Завдяки цьому відвідувач відчує саме серце фронтових буднів, побачить евакуацію поранених, виснаження, страх і незламність. Коли одну з героїнь поранено, історія показує, що війна розбиває не лише тіла, але й душі. Куба і Аляска вже отримала овації на Sheffield Doc Fest, а тепер змагаємося за приз глядацьких симпатій і приз журі в Шотландії. Показ відбудеться 1 листопада о 15:30 у кінотеатрі Playhouse у Стерлінгу. Українцям у Великій Британії необхідно придбати «Довіра Пас» – спеціальний учасник, який дає змогу переглянути не лише цю стрічку, а й усі покази фестивалю. У лондонській Bobcat Gallery у торговому центрі Putney Exchange Shopping Center триває виставка Strength in Unity, присвячена підписанню сторічної угоди про партнерство між Великою Британією та Україною. Подія відкрита для відвідувачів до 28 жовтня, тож усі охочі можуть завітати та відчути силу українського мистецтва. Репортаж Юлії Фицайло.
Зараз з нами продюсер виставки Ярослав Биструшкін.
Доброго вечора. Я дуже-дуже дякую, що зараз ви знаходитеся з нами. І я сподіваюся, що дуже-дуже багато людей подивляться нас і завітають ще на нашу виставку. Ми сьогодні знаходимося на Strength in Unity. Сьогодні дуже чудова атмосфера. Круто. Сьогодні тут прекрасні українці. Сьогодні тут і весело, і є і сльози, і згадки, і пісні. І в першу чергу це арт. Це українське мистецтво, яке варте того, щоб на нього ходити, щоб його дивитися і казати, що ми, українці, круті, що ми це Європа і ми переможемо.
Представляю на цій виставці лише одну роботу. Мій колишній чоловік – військовий льотчик, і ми дуже багато переселялися з різних міст. Дуже завжди тяжко починати.
Круглі картини із серії «Сутність чорного». Вони для мене більше, ніж просто колір чи просто чорний. Це абстракції, через які я дивлюся усередину себе.
Тобто це дає вам бачити свої внутрішні кольори.
Можна і так сказати, дуже гарно сказано. Білий для мене – це взагалі повне очищення. Мені деколи хочеться просто відпочити від усього.
Приємно, що британці реагують на українську культуру і спів.
Всюди буйно квітне
The UK is so lucky to have Ukrainians here.
І це як частинка України тут. Я відчуваю якусь свою приналежність, що я щось роблю, те, що приносить для України користь, і сама кайфую від того.
Ми хотіли об'єднати під одним дахом найкраще, ті, які зараз живуть в Лондоні.
Сьогодні я представляю дві концепції. Перша – це історія, яка зроблена фотографії про трансформацію, яку проходить кожен біженець, який попадає в другу страну жити.
2 роки тому я почала малювати, творити, бо мені це допомогло пережити емоційне потрясіння, тому що я втратила чоловіка на війні, і ця біль мені допомогла створювати красу.
Did you learn anything about Ukraine tonight?
What lovely people in art. There's a degree of sort of folk and rural, almost mystical art. It's been very well put together.
Як вам відчуття від виставки в Лондоні?
Велике натхнення, тому що дуже багато творчих людей.
І пишатися тим, що я є українець. Україна, вона різна, різні культури, різне об'єднання, але ми всі одне ціле.
Такі події приніс нам тиждень, що минає. Нагадаю, United Action TV – благодійний медіапроект для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. Дякуємо за довіру. До зустрічі наступної п'ятниці.